Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, якщо хтось бажає відшукати своє власне коріння, або, як це ми сьогодні популярно окреслюємо словом ідентичність, тоді такі допитливі люди ретельно вивчають історію свого родоводу. У наш Львівський Український центральний державний історичний архів щоденно звертається багато відвідувачів, чимало з них прибуває з-за кордону, щоби дізнатися про своїх предків. Адже знати своє коріння, віру, історію, культуру та звичаї доконче потрібно сьогодні нашому народові, адже без цих необхідних компонентів не можна поглиблювати нашу релігійну свідомість і національну та утверджувати нашу державність. На жаль, у пізнанні ідентичності нам після відновлення незалежності ось вже більше тридцяти років перешкоджали бар'єри у свідомості наших краян – конфесійні, мовні та історичні. І цей накинений різними поневолювачами нашого народу негативний спадок помітно сповільнював процеси державотворення. І цей бага-, болючий багаж колоніального минулого можемо сьогодні зустріти на кожному кроці, особливо у східних теренах нашої батьківщини. Це ми бачимо на прикладі наших переселенців, велика частина з котрих не розмовляє рідною мовою і не знає своєї історії. Отож, який рецепт можна виписати на подолання цих бар'єрів? Передусім, плеканням релігійної та історичної пам'яті та суспільної злагоди, щоб наш народ, як громада перших християн, мав одне серце і одну душу.
До двадцять четвертого лютого цього року ситуація навколо єдності в Україні виглядала дуже блідо, незважаючи навіть на те, що у повітрі вже витало очікування війни. І як це не парадоксально може здаватися, ситуація прояснилася лише зі спалахом цієї повномасштабної війни. Адже саме у ці важкі криваві місяці ми зрозуміли, збагнули, наскільки нам потрібна єдність. І одночасно ми відчули це кожен особисто, що увійшли вже в майбутнє. І це майбутнє вже не знаходиться поруч із нами, воно увійшло у кожного з нас особисто. І може виникнути таке запитання, чи це майбутнє вже означає нашу перемогу? Звісно, що так, дорогі в Христі, бо ми вже перемогли. Але майбутнє є не лише перемогою, воно передбачає також наше духовне перетворення метаною, як докорінну зміну кожного з нас. І ці важкі десять місяців дозволили, дозволили нам збагнути досвід смерти і присмак перемоги. На наших плечах і плечах наших рідних, як це дуже зворушливо зазначив у своєму різдвяно-новорічному привітанні наш головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, важкі випробування, біль і страждання. Це Різдво, каже генерал Залужний, має присмак сліз і колір крові. На жаль, дорогі в Христі, ще пливуть і будуть плисти ріки крови на полях битви за звільнення Батьківщини. Замерзає і замерзатиме третина України, велика частина нашої Батьківщини сидітиме у потемках.
Проте ми не можемо позбутися абсолютно непереборного відчуття майбутнього, яке так невідворотно увійшло кожного з нас. І, напевно, це сталося не о четвертій годині ранку цього трагічного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але дещо пізніше, і ми, самі того не зауваживши, відкрили нову сторінку книги буття нашого українського народу. Сьогоднішнє Євангеліє неділі перед Різдвом допомагає нам замислитися над прийдешним буттям нашого народу. У кочівних народів, і, зокрема у давніх ізраїльтян, генеалогічне дерево відігравало визначальне значення. У цих народів особа визначалася не стільки за місцем проживання, оскільки за приналежністю до свого роду. У ізраїльтян родовід визначався за чоловічою лінією. Нинішнє Євангеліє, яке ми щойно чули, описує нам родовід Господа нашого Ісуса Христа і відкриває нам, як Бог народжується у людині і як людина народжується в Бозі. Родовід Ісуса Христа містить у собі таїнство народження Спасителя світу, що зійшов до нас і став людиною. Небесний Отець так визначив, що Його єдинородний Син народиться від непорочної діви у звичайнісінькій сім'ї, у якій проведе дитинство та дитячі роки. Земне життя Ісуса Христа буде таким, як кожної звичайної людини, народиться немовлятком, котрим будуть опікуватися батьки. Наша християнська віра має свої таїнства. Напередодні Різдва нас очікує перше таїнство, про яке розповідає сьогоднішнє Євангеліє. Саме завдяки занепокоєння Йосифа ми довідуємося, як Божа премудрість втілює у життя спасіння світу.
Праведний Йосип підкоряється волі Господній, приймає накладену на нього місію, стає головою святої родини, яка у майбутньому буде слугувати прикладом для усіх християнських сімей. Сьогодні у світі чимало нещасливих сімей, причиною чого є егоїзм і надмірна впертість її членів. Отож і навчимося приборкувати своє власне я, чого прагне від нас Господь, як колись від домагався від праведного Йосифа. Навчимося розв'язувати наші клопоти, як це вчинив святий Йосиф, з глибоким довір'ям до Всевишнього. У нинішньому Євангелії йде також мова про вагітну Марію, що ось-ось має видати на світ дитятка Ісуса, довгоочікуваного Спасителя світу. Увійдімо, дорогі в Христі, у таїнство народження Божого дитятка і приготуймо у нашому серці місце для Нього, налаштовуючи нашу душу у простоті та смиренні. Горді і пихаті серцем люди неспроможні увійти у Вифлеємську яскиню. Сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам таїнство народження Еммануїла, що означає з нами Бог, як назвав Божого Сина пророк Ісая. Щоби врятувати людський рід, Син Божий впокорюється, стає дитиною, народившись у убогій Вифлеємській стаєнці. Головною прикметою цього світу є гордість. Царства Божого натомість чеснотою є смирення. Божественний Спаситель закликає навчитися від нього лагідності і покірності серця. Бачимо, дорогі в Христі, що цієї пихатості і, роз... і зарозумілості у сьогоднішньому світі є надмірно. Як бачимо цю пихатість у наших ворогів, що напали на нашу батьківщину. І про таких гордих, самовпевнених людей говорить Тарас Шевченко у вірші «І мертвим, і живим».
Якби ви вчилися як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема ні Бога, тільки я. Для самозакоханих у собі людей, як навчає наш Кобзар, у серці немає місця для Бога, лише для власного егоїстичного я, для приборкання чужих територій. І не усвідомлюють такі безумні люди, що їхні життєві плани у будь-який момент можуть зазнати суцільного краху. Сьогоднішнє Євангеліє закликає нас відкинути це наше я, це наше его і наповнити наші серця любов'ю до Бога і до свого рідного народу. У сімейному колі засядьмо до святої вечері. І нехай ця святвечірня трапеза відірве нас від сірої буденності, від цієї жорстокої війни. Намагаємося цьогорічні свята різдвяні провести у побожному релігійному настрої, згідно з нашими чудовими українськими звичаями. Тож приготуємося нині духом, як співали ми у вчорашніх вечірніх стихирах, і поспішимось зустріти чистими очима й добрими ділами того, хто своїм чудесним народженням захотів прийти до своїх. Він народжується у Вифлеємі, щоб нас, позбавлених райського життя, зі свого милосердя, знову до нього ввести. Амінь. Слава Ісусу Христу!